На жаль, зараз більшість людей тупо інфантильні. Їм постійно щось треба від уряду, вони винять своїх батьків за те, що вони їм там щось не додали, там якісь гроші, щоб якийсь збудувати бізнес свій. Тобто вони, знаєте, типічні жертви, які не можуть нічого зробити самі в своєму житті, не мають якихось результатів більш-менш нормальних, або мають їх щось там десь якось кольс, якийсь там темку якусь підібрали, там заробили чи ще щось. І отакі люди м- живуть і думають, що це все окей, мені всі повинні. Оце, знаєте, такі люди, які ще постійно кажуть, що я не повинен платити там, наприклад, уряду за комунальні ці всі послуги. Тобто людина в позиції «мені всі повинні». Мені там повинен начальник, мені повинен батько, там мати. Чому якісь претензії, це все просто. І чому? Чому отак все відбувається? Чому люди, от просто якісь діти ростуть? От знаєте, є діти, ем, там п'ять-шість років, оболочка їх фізична просто от дитина, а всередині тупо мудрець. Ця дитина такі розумні речі каже, розповідає, що всі дорослі, аля дорослі, ну там, звісно, десь хтось є дійсно дорослим і всередині, і зовні, і вони просто офігівають, що ця дитина говорить. І от гарний приклад я, тому що мені постійно кажуть, що я там якась дитина, що я там можу казати, хоча, ну там, або підліток, що там я життя не прожила і так далі. Просто зі мною можна поспілкуватися годину і все. І людина просто офігіває від масштабу, від мого мислення, від того, як я підходжу до життя, до різних тем. І просто. І от є дорослі, які в фізичній оболочці, оболонці дорослі, там якісь похилого віку люди, а всередині, ну, тупо діти. В них таке мислення, що, ну, серйозно, по-іншому ніяк не скажеш. І це от про те, що не треба дивитися по оболонці там, яка людина. Так само, як часто роблять якісь висновки швидкі про людину, от просто вона ще рот не відкрила, а вже можуть якось охарактеризувати її. Так, звісно, є такі моменти а, і ситуації, коли дійсно так можна зробити, але повний образ можна зрозуміти, коли ти поспілкувався з людиною, побув у її полі, зрозумів, що, де, як, чому, і все. Так от, про жертви, про інфантильність і так далі. Чому? От з чого все от почалося, що люди просто а, народжуються дітьми у фізичній оболонці, потім вони і не виростають. Так, фізично виростають, а мізками ні. Ну там більш-менш щось там школа е, з гвинтики підкрутила, щось там математику е, вивчали, англійську там знають і все. Але, звісно, цього всього недостатньо. От, блін, про школу також. Мене так бомбить те, що в школі просто розповідають нам якусь фігню, або там в коледжі і так далі. Чому немає грошового мислення? Чому немає уроку там про енергії, про стан, як цим всім керувати? Бо це просто настільки важливо, важливіше якихось там хімій, фізик і так далі. І це правда мене дуже-дуже непокоїть. І я вважаю, що все ж таки через якийсь час, в потрібний момент, люди це все будуть усвідомлювати, розуміти, будуть якісь вже дії до цього робитися, що люди будуть дійсно розуміти, що ага, треба а, якось перероблювати оцю всю темку з школами лінійними, що там як розповідають, і щось там додавати, якісь там оці уроки, які я вже запропонувала там про енергію, про гроші, про комунікації, тому що просто подивишся на а, якусь середньостатистичну людину, вона не вміє розмовляти, слухати і просто комунікувати. І це жах, це просто жах. І так, в цієї людини там можуть бути якісь там бакалавріати, якісь там а, золоті медалі, але ну це фігня. Так, бувають м, такі ситуації, коли є це все, і є ще а, адекватне мислення, є там, може, щось навіть духовність, якісь такі духовні практики, енергії і так далі. А частіше за все ні. От просто у людини якась бумажка, я от закінчила такі, такі, такі вузи, шмузи, ну а в голові, вибачте мене, І от, знову ж таки, чому? Чому а, ось так люди, діти, чому так все, все, так це все відбувається? Тому що це система. Роблять, коротше, так, щоб ми були з самого дитинства жертви, що ми там нічого не значимо. От просто це ж м, банальна така, а, банальний шлях типічного середньостатистичного чоловіка або жінки, що от народилася, от садочок, тобто з однієї системи в іншу, з садочка в школу, в школі ти якась какашка, ти нічого не значиш, а далі валить людина в інститут, в коледж, ти там також нічого не значиш, йди там погуляй в углу, за, забийся і займайся своїми справами, ти нічого взагалі не вартий. Оця вся історія з самооцінкою, це все просто вже у людини там вісімнадцять років просто вже ріп, якщо, звісно, вона не розвивається додатково. Ну, я зараз скажу про, от, як зазвичай було, і зараз це, а, слава джерелу, оце все зменшується, люди усвідомлюють, що де як. І далі у нас робота, оце робота, дім, робота, дім, сім'я, щось там понароджували. І отакож люди народжують дітей, багато а, сімей просто через те, що, ну, типу, це ж треба, в двадцять там, чи в двадцять п'ять, якщо ти не народила, то все, це капець. Ти там старородяща якась, якщо там в тебе в тридцять немає чоловіка, то ти вже просто, типу, така, ну, блін, це така система, люди, це просто. І це настільки, якщо в це все вдуматися, от я розповідаю, реально вдумайтеся. І от я ж кажу, теорія без практики фігня. Аналізуйте на матерії, що де як переставляєте. Якщо ви розумієте, що ви в цій системі погрузли, що ви там, наприклад, зараз на роботі або в коледжі, і ви просто в системі. І не крок назад, не крок вперед, от чітко отак. Будь ласка, розвивайтеся, виходьте з цього всього і дивіться, що взагалі зовні є іншого цікавого. І так, от про дітей і так само багато, от, о, якщо казати про народжень, народженість, коротше, коли жінки народжують, багато ж хто взагалі небажаних дітей народжують, а це знову ж таки історія з абортом, що ой, ти що, якщо зробиш аборт і там щось там ще, то капець-капець. Взагалі, якщо казати Про ось цю тему з абортом, то от всі, да, думають, що ой, ти ж вбиваєш дитину, яка ще не народилася. А, знову ж таки, ці всі висновки від незнання. Я також раніше думала, що це капець. Але якщо досліджувати і вивчати, то душ, душа а, попадає, так сказати, в тіло тільки там на четвертому, на п'ятому або навіть на восьмому місяці. І все. І нічого страшного. І тобто те, що там аборт роблять, то, типу, це окей. Давайте якось, знову ж таки, ставайте дорослими, досліджуйте інформацію. Чому також мені не подобається, а, який зараз контент в соцмережах, якісь там тупо якась фігня. А у людей просто а, мозок а, перестає думати, а, їм там все готове дається. І отак після роботи в нас а, діти, сім'я, ну або це все в міксі, потім пенсія і потім до побачення. Ви нікому не потрібні, goodbye. І от те, що також мене непокоїть, це те, що сорок-п'ятдесят років – це все. Грубо кажучи, кінець життя. Це знову ж таки про те, що система сорок років – це розквіт сил, це розквіт взагалі життя. І наше тіло взагалі, якщо його підтримувати там фізично, не їсти всяку фігню, м'ясо і тваринного походження, а, тобто не заважати жити тіло повноцінно, а, жити тілу повноцінно, якось йому навпаки допомагати, знову ж таки, фізичними навантаженнями, адекватним харчуванням і там всякими таблетками не сувати, а робити практики духовні, розвивати менталку, фізику, то наше тіло може спокійно прожити сто-двісті років. А в нас вже все, вибачте мене, в сорок років, давай goodbye на пенсію, далі там у світ душ. Хто в курсі реінкарнації і так далі, в курсі, що де і як, книга «Шлях душі» і призначення душі must have. І просто, як це все бомбить просто. От я виходжу на вулицю і іноді так замислююся, розумію, що люди просто всі в системі. Просто настільки вузьке мислення, настільки оця жертва проявляється у всіх.
І тільки там десять відсотків населення землі шарять це все, про все, що я там розповідаю вам, там, про інтуїцію, про те, про се, от вже зараз що розповідаю, вони це все розуміють, усвідомлюють, знову ж таки пропагують цю інформацію і все. А от дев'яносто відсотків просто сплять в системі. Просто. І от, будь ласка, розвивайтеся. Ви можете спокійно розвиватися, якось самим щось створювати, робити. Тобто ви не жертви, вам не треба якісь там кастелі, ще там щось. Ні. Все у ваших руках. Все. Я думаю, що на цьому можемо завершувати. Мізки вставила, так сказати. Бо дійсно ця тема трішечки мене нервує, тому що, ну come on, ну давайте ж брати відповідальність за своє життя. Будь ласка. Ніхто за вас це не зробить. Не мама, не тато, не м, там, президент, не начальник і так далі. Підписуйтеся на мій інстаграм, я там розповідаю більш крутої інформації. У мене там такий максимально спокійний лайфстайл, спокійна, знаєте, така атмосфера. І там немає якогось такого туди-сюди, такого якогось контенту, як зазвичай це типічно в соцмережах. А максимально такий лайтовий. Я бажаю вам всього самого найкращого, офігезного стану, багато енергії і класного настрою. Я вас люблю. Виходьте з позиції жертви, і все у вас буде чікі-пукі.